В цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати свій домен для роботи з безкоштовним вебсайтом від Unit Travel. Для початку переходимо в свою систему, де ви бронювали чи реєстрували, точніше сказати, доменне ім'я, чи це адреса вашого сайту. Як ми бачимо, в мене зареєстрований домен в сервісі імена точка U A. І для того, щоб зробити налаштування цього домену, мені потрібно перейти по цьому посиланню і клікнути на налаштування домену D N S та редиректи. Ось ця ссылка. Ось вона. Клікаємо на це посилання і переходимо в систему, де так само потрібно натиснути ось на це посилання. Відкривається налаштування домену, де ми виділяємо ось ці два записи. А-запис. Робимо видалення і видалення. Натискаємо «Зберегти». Далі додаємо новий, новий запис, такий самий е, з типом А. Для цього нам потрібно е, додати, додаємо запис, так само пишемо знак емейлу, вибираємо тип А і сюди вставляємо I P-адрес серверів Unit Travel. Додаємо ще один запис вже з W W. І так само це запис типом А, і знову ж таки дублюємо цей I P-адрес. Після цього натискаємо «Зберегти», натискаємо «Так», і, власне, це все, що потрібно зробити для налаштування вашого домену для роботи а, з сайтом від Unit Travel. Тобто після цього налаштування а, ваш сайт буде переходити на сервери Unit Travel і буде відкриватись веб-сайт від Unit. Дякую за увагу.